Усім привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися, які помидори я буду на слідучий рік висаджувати. Покажу, що в мене наразі з томатами. Ось погляньте, це мій самий наразі найулюблений томат, бо він, по-перше, це самосів. Він в мене посіяний, сам посіявся, бачите, біля крану. Тут завжди мокро, тут завжди я виливаю воду прямо на листя. Але він без єдиної болячки, погляньте, я його не бризкала, нічим не обробляла, не підживлювала, не пасинкувала, тільки-тільки підв'язала. Погляньте, який він красень, він такий здоровенний, ось погляньте, ось раз. Я вже показувала в других відео, воно тут, в общем, тут чотири томати, ось, бачите, чотири великих томати нав'язалися. Далі, ось раз, два, три, три, ось раз, два, і ось великий третій. І далі ось в'яже, і квітне, і далі квітне. В общем, я його не буду трогати, хай квітне і в'яже, поки буде в'язати. Обов'язково із цього томату візьму насіннячко. Обов'язково, друзі. Не знаю, що це за сорт, але мені подобається, що він не боліє, що він крупний. Все одно, якого кольору він буде, мені все одно, або жовтий, або рожевий, або червоний, все одно я буду брати з нього насіннячка. Ну, це, звісно, попозже, коли він достигне. Тут в мене, бачите, друга посадка самосіви. Це вони в мене під деревами десь прокльовувалися, взяла їх тут і сюди попересаджувала. Теж, теж вони дуже себе добре почувають. Погляньте, в'яжуть томати, помидорики в'яжуть, бачите, ось. Ось. Е, цей кущ тільки квітне, ще не в'яже. Е, і вже в'яже, ще десь бачила, ще десь бачила, друзі. Е, хоч і маленькі, але воно в'яже. В'яже, в'яже. Десь бачила, де я його, ті малесенькі томатики. А, ну ось ось, да, да, оце, оце воно в'яже. Е, і там усі, усі вони квіточки повикидали. Ну, надіюся, що будуть на всіх томатах. Ну, подивимося, друзі. І тут поміж ними я попересаджувала е, полуницю купчиха. Друзі, кому ще треба кущик купчихи, заказуйте. У мене ще є трохи воно. Бачите, тут ще трохи залишилося, трохи, але ще є. двадцять гривень кущик, це копаночка, в любе місто відсилаю. Я вайбер свій залишу в опису цього відео і пишіть мені туди кому скільки і в яке місце, і будемо з вами розмовляти на цю тему. Отакого, друзі. Так, далі покажу вам томат бобкат. Томат бобкат я посадила в такому Ну, тут такий, знаєте, не, не паляще сонце. Тут не буває палящого сонця. Е, як, знаєте, всі кажуть, що він дуже ранній со, е, гібрид, але він мене тільки-тільки почав спіти. Він вже доспів. Е, дуже багато нав'язалося. Ну, по сравненню з другими томатами, як у цьому році. Воно, погляньте, все-все воно і там, і там понав'язувалось томат. Кущ, е, ну, такий, я, я вважаю, на цей рік він класний. Цей томатик ми з вами зриваємо і підемо, будемо розрізати, пробувати, подивимося. Це мій експеримент. Я у цьому році вирішила перший раз посадити гібрид. Це гібрид, з нього насіння не збирається, бо не виросте те, що, те, що ми зірвали. З гібридів не збираються насіннячка, тільки із сортів. Тому я його розріжу, спробуємо на смак, спробуємо, подивимося, що там е, всередині, який він по плотності. Ну, отак от по плотності він такий м- щільніший, ніж обичні сортові томати, то подивимося. На цьому місці я посадила після збору часнику е, кабачки. Погляньте, вже квітнуть, вже такі вони величенькі. Ну, надіюся, буде, буде другий врожай. Друзі, огірочки, коли починають у мене отак усихати, я їм роблю друге життя, отакого. Це у слідучому відео я обов'язково покажу, що я роблю із своїми отакими уже майже посохшими огірками, щоб вони стали отакі гарні і надалі давали вже врожай. Ось, погляньте, це мої партенокарпічні гібриди. Бачите, вони воно ще ідуть, ідуть, в'яжуть і в'яжуть і в'яжуть. Це слідуче відео буде, тому будемо дивитися. Зараз вам, друзі, покажу, які ще буду я томати висаджувати на слідучий рік. Минуле відео, коли я вам показувала, як я збираю насіння із помідорів, продивіться, кому цікаво, там ще в мене декілька сортів томатів, які у цьому році вродили дійсно, і з яких помидорів я збирала насіннячко. А це якби продовження того відео. Ну, по-перше, саме перше хочу, бо він мене перший, я його ніколи не пробувала, це томат Бобкат. Він щільніший за обичні сортові помідори, але не, не на дуже. Хтось мені казав, що він прям як резиновий. Ні, він не як резиновий. Е, замітьте, немає зеленої жопки, що це головне. Я для продажу висаджую томати та огірки, тому мені не тільки, щоб було, ну, ну було, щоб і гарне, і добре. Ну, от зараз подивимося, що воно.
Що воно усередині. Друзі, я в шоці. Мені дуже подобається цей помідор. Погляньте. Дуже маленький стержень, бачите, дуже малесенький. Я вважаю, що якби він ще пару деньків е, побув на кущу, е, оцього малесенького навіть і не було б. Бачите, він гарний, гарний. Щільніший, щільніший, так, щільніший. Насіннячко є, але насіннячко ми з нього не збираємо, бо це гібрид, з нього не збираються. Зараз, друзі, спробую цей помідор на смак. Ммм! Друзі, ви знаєте, на що мені схожий? Трохи схожий на рожевий і жовтий томат разом. От у рожевого трошки інакший смак, ніж у м, жовтого. І от якби їх взяти разом, оце смак рожевого і жовтого томату разом. Дуже добрий, мені сподобався. Я буду обов'язково томат бобкат висаджувати на слідучий рік. Обов'язково, друзі. Це навіть вже не обговорюється. Е, гарний кущ, без захворювань був у цьому році. Цей рік дуже тяжкий для томатів, вони дуже хворіли. По крайній мірі, у мене вони не такого, не такі були, як у минулих роках. Вони були набагато нижчі, набагато менше самих помідорів на томатах. Ну, але щось є, звісно. Ну, я вже вирішила, які іменно сорти я буду на слідуючий рік висівати. І тільки ці, більше ніяких. Далі, друзі, помідор отакий гарний, з антоціаном, бачите, чорненька е, е, жопка у нього. Е, дуже він добрий, він такий, знаєте, трохи як може солодкуватий на смак. Він такий червоненький, з рожевим відтінком, отаково. Це жаркі углі сорт. Обов'язково буду висаджувати на слідучий рік. Минулі роки він був дуже, він просто усіяний помідорами. Оце отакий розмір, практично у, у кожного помідора на томаті. Отакий розмір. Він добрий на смак. І він дуже гарний, бачите, і на вид дуже гарний, і дуже-дуже багато його на кущу. З нього я буду збирати насіннячко. Отаково, погляньте. Отаково він виглядає в розрізі. Насіння велике, його багато. З одного помідора можна зібрати, якщо на сім'ю, то з одного помідорика можна зібрати на слідучий рік на посадку. Тобто на смак я знаю, який пробувати вже не буду, тому я його відкладаю, буду Ну, буду з нього збирати насіння. Далі мій самий улюблений томат і ще один із самих улюблених – це сержант Пеппер. Він дуже гарний, у цьому році він, звісно, малуватий. Ті усі роки, скільки я його висаджую, він величезний, просто отакенні вони, оці серця такі рожеві-рожеві. І теж оте з такою чорною жопкою, дуже добрий, дуже солодкий, дуже багато його на кущу. Дуже такий, сам кущ дуже хилий. Спочатку можна подумати, що він якийсь чи больний, чи такий, знаєте, його підкормити треба, але це особливість самого куща, самого сорта цього томатика. Його дуже рясно на томату, дуже багато помідорів. Навіть у цьому році його було дуже багато, тому обов'язково я буду його висаджувати на слідучий рік. І наразі буду збирати насіннячко. По щільності він, ну, як вам сказати, такий, мабуть, як бобкат. Отаку він. Теж насіннячко величеньке, насіннячка теж багатенько, він соковитий, він солодкий. І теж з одного помідора можна зібрати на слідучий рік на посадку на усю сім'ю. Тобто я буду, я буду з одного помідорика збирати насіннячко. Жовтий, длинненький, отакий во, бачите? Це бананові ноги жовті. У цьому році він, як не странно, він вродив. В принципі, я не знаю року, в якого він не роде, в якому він не родив. Класний томат, насчет плодовитості, дуже його багато на кущу, але в нього великий мінус, він завжди тріскається. Це я вибрала такий погарніший помідорчик, бо на насіннячко треба вибирати самі найгарніші, не, без заболювань, без, ну, без всяких там, щоб він був дійсно гарний, самий найгарніший з куща. То я оце такий вибрала, він мене пролежав тут днів п'ять, навірно, такий вже більш м'якуватий став. Бачите, він дуже від води тріскається. Це єдиний, навірно, помідорчик, який не потрісканий. Он опять як кукарекає. А то вони дуже тріскають, але вони, вони красиві і вони добрі, друзі, дуже добрі. З нього я обов'язково буду у цьому році теж збирати насіннячко. Отакого розріжемо, подивимося, отакого він. В нього, кстати, небагато насіннячко, але я його буду не дуже багато висаджувати. Думаю, кущиків десять мені буде достатньо на слідчий рік. І на продаж, і собі поїсти. Ну, він такий, він щільний, це щільний помідор. Його класно на консервацію, він і для салатів хороший, але для консервації він класний. Оце в літрових банках він такий стоїть ціленький, дуже-дуже гарний получається, дуже класний на квашення. І дуже класний він, друзі, на аджику, на соуси, бо він щільний. Його, ну, його дуже багато не соку, а м'якоті, тому він, ну, більше, більше для цього підходить. І, ну, в принципі, я не знаю.
Як на, як на мій погляд, то він для всього годиться. Дуже, дуже добрий і дуже класний. Тому я буду збирати обов'язково насіннячко. Хід продажу у мене, друзі, це томат Козанова. <laughs> Погляньте, чудо таке. Червоний. Ну, у цьому році він маленький, бо ті роки він дуже великий був. Прикольний на вигляд. Він дуже добрий, він теж класний на консервацію, на соуси, на аджику. Е, от для продажу він взагалі, це самий-самий у мене хід продажу. Його саме більше купують. Він, ну, такого якось. Не знаю чого, ну отакого. Дуже він добрий, він такий е, помідорний е, привкус. Помідорний, обичний помідорний привкус. Не кислий, не солодкий, обичний, обичний, самий обичний помідорний привкус. Дуже багато його на кущу, прям дуже багато. Кущ високий. Е, вообще написано вроді як метр вісімдесят, але в мене у минулому році був за два метри, десь біля трьох метрів він. І дуже, дуже усіяний. Отаку, бачите, е, він не соковитий, він більш, друзі, щільний. А ще для в'ялення він дуже класно підходить. Оцей Казанова і жовті бананові ноги. Це по-любому для в'ялення теж дуже класно, бо мало соку. І, бачите, насіннячко в нього теж небагато, він тільки, насіннячко тільки, бачите, отут знаходиться. А пів помидора, виходить, без насіння, а пів помидора з насінням. Ну, мені з одного теж буде достатньо. Отакого, друзі. То оцей сорт Казанова я теж буду збирати наразі насіннячко на слідучий рік. З оцих сортів і з гібриду Бобкат, оце ми сьогодні дивилися з вами відео. Бобкат я поріжу для салатику, бо з нього не збираються насіння, це гібрид. З усіх остальних я зберу зараз насіннячко. Кому цікаво, продивіться моє предыдуще відео, там я показувала і розказувала, як правильно збирати насіння із помідорів. Так збирала ще моя бабуся, мої батьки, мама з татом. Це дуже було давно, але це дуже дієвий і класний спосіб, коли насіннячко добре просихає. Треба все правильно зробити для того, щоб на слідучий рік добре зростала і розсада, і добре вже на томатах зростали добре помідори. Усім, друзі, велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Дякую усім, велике дякую. Низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі!